Самый конченый, самый безбашенный це, конечно, будет російська сторона начнут перші провокации. Росія заявила, що буде нападати тепер на Фінляндію. І що Фінляндія це розсадник фашизму? Абсолютно так само вона розказувала перед тим як напала в повномасштабному на Україну, що там фашисти, це же дебендера, це вся ця, ця історія. Європа паралельно зараз готується до війни. Тобто Польща вже закрила абсолютно всі кордони, всі очікують а, на то, щоб Росія буде нападати через Латвію, Литву, Совальські коридор, ці країни Балтії. Але зараз на пов'язки дня стоїть Фінляндія. І дивіться, два тижні назад. Я Писував відео про те, що а, готується готується вже військовий стан, повноцінний на території Білорусі і а, Польщі зараз. І там повністю вистроєні війська НАТО. Америка вже перейменувала свій а, міністерство оборони в Міністерство війни. Зараз є можливість розповсюджуючи українські новини а, в таких соцмережах, оце як Інстаграм, Тікток, Фейсбук і так далі. отримати зарплату від нас від 500 до 100 тисяч гривень в контент-хаті. за посиланням Шепці. Як відкрити, хто не знає три крапочки горі справа відкрити в браузері? все, ви будете там сьогодні. Вже це все починається. Сьогодні поняли? Встигніть там зайти, зарезервувати собі місце. Тоді всі досить такі, ну тобто, 50% коментарів були про те, що не милий, що ти там розказуєш туди-сюди. Прийшов вже час якийсь певний, це стало очевидно. Ну, слава Богу, до людей доходить. Але давайте зараз розберемося ситуацію більш детально, що вам в цій ситуації всі взагалі діляться. Людям, які в Європі чи в Україні, як на це реагувати і як на кого це повпливає. Наступним чином. Отже, я не думаю, що війна зайде аж прямо в Європу, але точно якась заворушка буде. Тобто, скоріше за все, це і зупиниться десь в країнах Там Балтії. Це. Точно 100%, якщо ну ви уявіть, скільки Росія зараз звезла взагалі військових і техніки на кордон з Польщею, Латвією і Литвою. І так само всі країни НАТО, які доступні до цього, які дотичні до цього, змогли підвести а, своє озброєння, військових і так далі. Я не буду показувати картинки, бо заблокую просто відео. Це через це. Можливо, в телеграм-каналі за посиланням в шапці профіля, можливо. І а, що вони так привезли і постояти все, і роз'їдуться? Тобто друг друга на понт Будуть брати, але і ви вже знаєте прекрасно, що на територію Польщі залетали і дрони, і ці самоліти, і, і квадрокоптери їхні. Вони нічого не замічають, а як українська фура заїжджає, так замічають. Ну ладно, опустимо це. Це все рівно робиться не без російської руки, щоб ви розуміли. Російська колона, п'ята колона, вона є всюди, в тому числі і не таможні в Польщі. Всюди всюди ця рашка, блін, потикалась. Того я кажу, переходьте на українську мову. Бо російська мова це просто один з основних інструментів, як може за вас а, братися і маніпулювати Росія, щоб російський народ вас треба спасати. Народ поняла? Отака історія. Отже, а, Фінляндія. От що роблять зараз Фінляндія? Її офіційно кажуть, що ви там розвели непонятний балаган, пустили до себе європейські.